Святих славних всехвальних апостолів, препосли і нас помилуй і спасе.
Я тільки прошу, лампадки не ставте під вінки.
Як вони йшли, як вони боролися і що вони тоді відчували. Не було в них ні страху, була тільки ну, відвага і тільки за Україну.
Ціна велика, так. Життя людей покладені за покращення нашого життя.
Кров Небесної Сотні в нас на руках усіх, тому що до цієї ситуації привела наша байдужість. Байдужість, яка дозволила не тільки Януковичу прийти до влади, а встановити той режим, проти якого боролися на Майдані.